Я Україна, моя рідна Україна. Чуєте? Мої вірші. Не забули, пам'ятають, а як гарно співають. Що це? Що це? Це ваш час? Невже те, про що я писав, досі триває? Господи, Боже правий, скільки ж можна? Ти бачиш, як лється кров, як плачуть діти, як матері благають про милість. Господи, рятуй! Дивіться, це ж я, сумний, пошарпаний, постарілий, втомлений, як і ти, Україно, як і твоя доля. А як же мені сміяться, коли ти плачеш? Не можу спочивати, коли ти гориш. Я ж твій, Україно, і ти моя. Шматували тебе, катували, хотіли знищити, стерти, забути, а ти стоїш, бо коріння твоє міцне, бо правда твоя жива. Тому, що є ті, хто вірить у тебе, хто любить тебе. Борітеся, поборете. Вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.